Вітаю! Антирадянське повстання 1918 року, яке часто називають Отаманщиною, було викликано низкою соціальних, економічних та політичних причин. У 1917 році Російська імперія розпалася, і на її теренах виникли національні рухи. В Україні це вилилося у заснування Української Народної Республіки УНР, проте і на інших частинах території України діяли національні рухи. Проте більшовики прагнули посилити свою владу також саме в Україні. Відтак відбулися численні сутички. Про цей період ми говоритимемо сьогодні. Однією з головних причин повстання у цей час стало невдоволення більшовицькою політикою, яка прагнула посилити свій вплив на території тогочасної України, зокрема шляхом примусової колективізації та націоналізації. Найбільше невдоволені були селянські маси, адже вони боялися залишитися без своєї землі та втратити роботу. Крім того, більшовицька влада здійснювала численні репресії проти української інтелігенції, селянства, а також духовенства, що також посилювало опір. Антибільшовицькі виступи селян виявилися особливо загрозливими через те, що вони розгорнулися передусім у Збройних силах. Один із перших виступів проти уряду очолив отаман Зелений Данило Терпило. Його загони входили до армії УНР, а потім у повному складі перейшли на бік Червоної армії. Володимиру Антонову Овсієнку довелося докласти великих зусиль, щоб придушити повстання. Услід за Зеленим проти влади виступили численні селянські загони батька Нестора Махна. На з'їзді селянських депутатів Катеринославщині в Гуляйполі, який відбувся у квітні 1919 року, було висловлено категоричну незгоду з антиселянськими рішеннями Третього всеукраїнського з'їзду рад. Однак Християн Раковський не наважився вжити каральних заходів проти батька, який своїми силами тримав весь фронт проти денікінців між Маріуполем і Волновахою. Наймасштабнішим у цей час був виступ отамана Никифора Григор'єва, який на початку 1919 року блискавично перейшов Дніпро та витіснив війська Антанти з півдня України. Однак у травні він вже звернувся з маніфестом до українського народу, де проголошував розпочати боротьбу проти комісарів та комун. І лише пізніше Християну Раковському вдалося ліквідувати Никифора Григор'єва і григор'ївців. З весни 1919 року головним театром воєнних дій між радянськими і білогвардійськими військами став Донбас. 4 травня Денікін захопив Луганськ, у червні – Харків і Катеринослав. Білогвардійці швидко окупували лівобережну Україну, намагаючись блокувати наступ армії УНР на Одесу та не допустити захоплення нею Києва, адже влітку об'єднана армія УНР активізувала свої дії. Її частини тіснили червоних із заходу на схід та північ. Наприкінці серпня працівники радянських урядових установ змушені були терміново залишити Київ. 31 серпня 1919 року у столицю вступили українські війська.
Там до військ приєдналися добровільчі загони Миколи Бредова, і вони почали захоплювати Київ. Спочатку взяли Печерськ, а потім і інші райони міста. Війська УНР не чинили опору, виконуючи наказ штабу головного отамана про толерантне ставлення до добровольців. Попри нечисельність, білогвардійці діяли рішуче. Бредов домігся від командувача УГА генерала Кравса згоди на відступ з Києва аж до Василькова. Симон Петлюра, який не брав участі в київському поході, пізніше назвав його «київською катастрофою». Відступ армії УНР та УГА з Києва наклав негативний відбиток на всі подальші події визвольного руху в Україні. Розв'язував руки Денікіну, який до осені 1919 року захопив майже всю Україну. Посіяв зневіру в українське військо, його керівництво і в перемогу повстанського руху в Україні загалом. Призвів до остаточного розколу в самій директорії. На захопленій території України було створено три області – Київську, Харківську та Новоросійську з центром у Одесі. Ними керували генерал-губернатори з необмеженою владою, а от Денікін відновлював поміщицьке землеволодіння. Селян змушували вносити на потреби денікінської армії разовий податок у розмірі 5 пудів зерна з кожної десятини землі. Восьмигодинний робочий день у промисловості теоретично визнавався, але його запровадження відкладалося до мирного часу. Було відновлено царське законодавство щодо загальноосвітньої школи, яке фактично забороняло викладання українською мовою. Почастішали спалахи антисемітизму, що виявилися в єврейських погромах. Найважливішу роль у ліквідації загонів Денікіна відіграли загони Нестора Махна. Він, перейшовши Дніпро та об'єднавшись з залишками григор'ївців, розгромили Денікіна. Отамана ж Григор'єва в цей час було вбито. Кількість повстанців зросла настільки, що в серпні 1919 року Махно віддав наказ про реорганізацію своїх загонів на армію, яка отримала назву Революційно-повстанська армія України махновців. Уже в серпні-вересні денікінці відчули на собі її силу. Їхній рух занепадав, а от контакти Махна з більшовиками призвели до краху і його ідей. Отже, кінець 1919 року став часом невизначеності на теренах України. Цим активно користувалися більшовики для насадження своєї влади. На цьому все. До побачення!